Цьогорічна осінь щедра на свята. сто п'ятдесят років з дня заснування Чернівецького національного університету, вісімдесят п'ять років профтехосвіті, піввіковий ювілей нашому ліцею. З днем народження, наш ліцею! За ці роки стіни ліцею бачили сотні талановитих учнів, безліч радісних подій та важливих перемог. Нехай це свято стане символом подальшого руху вперед, до нових звершень, відкриттів та успіхів. Бажаємо педагогам невичерпного натхнення, здобувачам освіти яскравих вражень, а нашому навчальному закладу багато щасливих років, сповнених мудрості, любові та добра.
А ми, як майбутні кваліфіковані діловоди, будемо докладати максимум зусиль для популяризації закладу та його розвитку. Професія діловод є універсальною та широко популярною.
В наш час, коли все суспільство інформатизоване, розвиваються нові ділові стосунки, в тому числі і закордонні контакти. Професія діловод вже не обмежується роботою з документами. Діловод є надійним помічником керівника будь-якої установи при налагодженні контактів з закордонними інвесторами, партнерами для розбудови України.
Діловод – це фахівець, який може бути менеджером з документообігу, інспектором із кадрів, адже вивчає основи трудового законодавства. Збройним силам України потрібні спеціалісти різних професій, зокрема і діловоди.
Для більшості з нас професія діловод – це перший крок на професійному шляху. Отримані знання та навички завжди знадобляться у житті, а якщо правильно їх застосувати, то не забариться й наступна кар'єрна сходинка.
Наголосити, що за статистикою менеджерами, працівниками відділу кадрів, отже діловодами, переважно є молоді люди, а вони швидко вчаться та у роботі використовують сучасні технології, що важливо для розвитку економіки та інших сфер життя.
Молодь активно займається новими проектами та ідеями для покращення життя в країні. Крім того, молодь часто бере активну участь у волонтерських рухах, допомагаючи, наприклад, відбудовувати зруйновані міста та села. Це робить їх незамінною частиною процесу відбудови та розвитку сильної, сучасної та вільної демократичної держави – України.